Яку правду відкриють сьогодні карти для вас? Підписуйтесь, хто не підписаний, щоб не загубити наступні відео. Також залишайте лайк та коментар під відео, якщо для вас цікаві мої відео. Отже, яку правду для вас відкриють карти сьогодні? Яка правда йде до вас? Яка правда? А, хороші зміни для вас. Для когось це можуть бути зміни в особистому житті, для когось це можуть бути зміни по фінансах. А десятка пентаклів – це карта гармонії. Карта гармонії, хороших позитивних змін і а, стану а, гармонії такого а, блаженства. А, коли все от, а, рівно, рівносильно в вашому житті, а, все, до чого ви прикладаєте зусилля, все вам повертається рівно гармонійно. А, показує нам також чоловіка, імператора, можуть бути питання пов'язані з чоловіком. А якщо це актуально для вас стосовно роботи, то показує, що буде якби стабільність стосовно ваших фінансів, стосовно вашої роботи. А якісь раптові події вас очікують, події, на які ви прям чекаєте, які ви виглядаєте. Знову ж таки, або з чоловіком пов'язані, або з вашою фінансовою стабільністю, з вашою роботою. А, і для вас буде, це може бути нове знайомство, це може бути пропозиція по роботі, це може бути пропозиція нової роботи, тому що йде домовленість іще з кимось, і це може бути от як стосунки, так само це може бути і ваша робота. Ця пропозиція для вас буде дуже радісна. Пропозиція, яка для вас принесе гарні та позитивні зміни та гарні і позитивні події для вас.